Можна, можна.
Отже, будь ласка, про значення цієї операції, що вона продемонструвала Росії і світу, і чи можливо її масштабування?
Ну, по-перше, вона продемонструвала креативність українців. Це відзначено всім світом. Американське видання, ну, видання це та таке, але Моссад сказав, що операція зразкова, да? Вони свою власну операцію, значить, пейджер поставили на друге місце, а українську на перше місце. От, в усьому світі, да, ця операція буде вивчатися во всіх, у всіх військових академіях, як зразково проведена диверсійна операція. От. А крім того, ця операція, вона перевертає, скажімо, розуміння оборони важливих об'єктів. Зараз в усьому світі паніка, бо е, і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Ізраїлі е, є загроза нанесення терористичних ударів по важливих об'єктах. Як їх тепер захищати? Значить, забори – це вже не захист, паркани – це не захист. Я був багато на авіаційних базах, натівських, там, значить, там, в Сполучених Штатів, там по шість-сім метрів такі е, загорожі, значить, сітчасті загорожі. Да? Людина не проникне. А безпілотнику це що вона є, що її нема. Жодних проблем. І зараз постає питання захисту найважливіших там інфраструктурних, військових об'єктів, там інших там можливих об'єктів, там, ну, скажімо, там місць зосередження військових. Да? Постає питання їх захисту, і треба буде вирішувати. Весь світ задумався, як тепер, як тепер захищати важливі об'єкти після такого шаленого успіху нашої операції.
Ну і чи можливо її повторити, чи, в принципі, вони зараз щось зроблять для того, щоб захистити свої аеродроми?
Вони зроблять пасивні міри, вони, значить, відсунуть е, дороги, скажімо, зроблять посилену охорону на дорогах, перевірку фур. Ну, ви ж бачили, що після цієї операції там черга фур стояла на десятки кілометрів, бо вони почали нишпорити по всіх фурах, шукаючи ще собі безпілотників. Да? Але всі, всі безпілотники вже полетіли куди слід. От. Ще й додали економічних втрат росіянам через зупинку транспорту на дуже важливій трасі, транс, на Транссибірській трасі. Ну, от. Тобто в найближчим часом, розумієте, російське розгільдяйство, воно таке синусоїдальне. Да. На, на, на піку ми його застали і уразили аеродром. Зараз в них, значить, воно знаходиться на піку, їх уважність, да. Потім вона спаде і десь, ну, мабуть, за півроку, я думаю, що вдасться повторити.